Чи давно ви тут мешкаєте на цій вулиці?
Давно вже.
Житомирянин Микола Шайдецький живе у провулку Попова, який міська комісія з топоніміки пропонує перейменувати в честь винахідника Георгія Бабата або назвати вулицю Зелена Брама.
Мені, мені кажеться, не мішає. Це Попова є Попова, хай собі буде цей Попова. Що, що він мені? Щас це Попова, це ж лишні гроші.
Перейменування знищить історичну пам'ять про таких постатей, як російський науковець Олександр Попов та Григорій Котовський, говорить Микола.
Ну, Котовський, то він теж ж колись воював, вже ж, ну, освобождав вже ж Україну там і все. Ні, вже Котовського, вже Грушевського, ну, такі дурнички оці Пушкін. Ну, Пушкін, хай діти хоч знають, що колись був Пушкін, понімаєте? А це все треба Пушкінську вже убрати, те поубирати. Блін, кому воно мішає? Я от так цього не розумію. Даже діти, потім наші внуки, от даже мої там внуки даже не знають, що таке були піонери, були комсомольці, жовтенята були.
Житомирянка Наталія Грищенко каже, такі зміни наразі необхідні, адже Україна виборює незалежність.
Треба, треба, щоб люди знали про це. І ну, от я, наприклад, не знала, ви мені тільки що відкрили Америку, так сказати.
Я тоже впервые слышу.
То я вважаю, що це дуже добре.
Історик Геннадій Махорін, член топонімічної комісії, говорить, що потрібно відновлювати історичну пам'ять про українських науковців.
От Георгій Юлійович Бабат, це моя пропозиція, це людина, яку можна назвати український Тесла. Це винахідник, який зробив понад сто винаходів. Як альтернатива, «Зелена брама» була запропонована, тому що є така рекомендація, щоб поряд із постаттю була нейтральна назва.
Також перейменовують вулицю Давидова, це російський поет.
Ну так, звичайно, воно вже давно так треба, бо воно ж зовсім те російське нам не потрібне. А, а як, а як далі з цим жити? Так і треба.
Я так думаю, що на часі перейменування, бо це вже вроді як цей партизан нічого поганого не робив, але в нас є свої герої. Я думаю, що треба перейменувати.
Топонімічна комісія запропонувала назвати вулицю ім'ям уродженця Житомира вченого балістика Павла Еліасберга або українського політичного та громадського діяча Миколи Міхновського.
Вулицею або Павла Юхимовича Еліасберга, відомого освоювача космосу. Він був учений балістик, який розраховував траєкторію польотів і, зокрема, спутника Землі. А Микола Міхновський – один з небагатьох таких відважних поборників української державності.
Світлана Ковалюк мешкає по вулиці Російська Слобідка. Жінка каже, що від родичів знає, що колись тут мешкали старовіри. Світлана згадує дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року, коли неподалік їх будинку влучила російська ракета.
Що пострадали теж наші будинки тут, пережили, звісно, цю ситуацію дуже.
Важко, кажу, тому що теж у мене лежача дитина, перша група. І було дуже страшно на той момент. Навіть не знав, що це воно таке твориться. Вся хата ходором ходила.
Руслан Юрійович Кондратюк в наших, скажімо, обговоренні запропонував, давайте назвемо Пилипонівська, тому що Пилипони – це, власне, українська назва оцих старообрядців.
Нові назви п'яти вулиць та шістнадцяти провулків мають обрати житомиряни. Голосування триватиме ще п'ятдесят шість днів. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.